Чудесний, радісний і безтурботний період у житті – це дитинство. Знаєте, я з сумом згадую ті роки, коли можна було бавитись досхочу, коли не було жодних проблем і все можна було вирішити за допомогою батьків. Беручи до рук свої улюблені іграшки, часто згадую найприємніші моменти з дитячих років. І ви знаєте, та дитина, яка живе всередині у мені, час від часу все ж таки проривається.
Дитинство – це коли коліна у зеленці, це рукавиця на резинці, це коли щиро віриш, що ти пірат чи принцеса. Це коли усі тварини розмовляють, сусідський хлопчик – твій чоловік, а лялька – твоя донечка. Це коли бачиш незвичайне у звичайному. Дитинство – це щирість, чистота душі та совісті.
Дитинство, що це для вас?
Ой, так давно було, не пам'ятаю. Радість і все, більше не пам'ятаю.
Ну, дитинство це, я не знаю, це піклування мами, це коли ти, коли ти ходиш на вулицю просто щоб погуляти з друзями, а не посидіти там, поспілкуватися по телефону і посидіти в неті, як це зараз.
Дитинство – це моя мама, це моя бабуся, це гарні спогади з моєю сестрою, які я проводила.
Дитинство – це батьківська, це є колиска батьківської любові, це колиска, з якої потім ми виростаємо і виростаємо як особистість.
Морозиво по одинадцять копійок.
Ну, мамина опіка, ну, дозвілля, ігри.
Безтурботність і веселе, щасливе життя.
Дорослі постійно вчать дітей, вчать писати, читати і рахувати, вчать мислити логічно і діяти практично. А між тим мало хто замислюється про те, що дорослим теж є чому повчитись у дітей. І що якби кожен залишався хоч у чомусь дитиною протягом усього свого життя, світ би був набагато кращим.
В кожного з нас в душі живе наша внутрішня дитина. І чому важливо мати з нею контакт? Тому що в дітей зовсім інші цінності, ніж в дорослих. Вони є нематеріальні, вони є правильними для збереження щастя. Оскільки дитина вміє радіти життю, вміє бути щасливою, вміє дивуватися постійно чомусь новому. Не тому, що в неї там гарна квартира чи гарна машина, наприклад, та, чи вона володіє іншими матеріальними благами, а тому, що в неї хороший настрій, тому що вона прокинулася, на дворі сонечко, співають пташки, тому що поруч люблячі люди, тому що мама і тато навколо неї. І насправді нам для щастя потрібно не так багато вже й речей, тому іноді варто подивитися на життя очима дитини і згадати, як це легко і просто бути щасливими.
Діти нас вчать вмінню радіти, фантазувати і вірити в чудо, жити сьогоднішнім днем, не прив'язуватись до речей, не бачити зла та бути щирими.
Найкращий спосіб розбудити у собі безтурботне дитя – це завітати туди, де найбільше скупчення малечі – у дитячий садочок.
Дитинство – це коли ти народився і ти е, без святкують твоє народження. А коли в тебе е, два або три роки, ма, мама твоя записує тебе у дитсадок. Це коли мені весело, це коли ми з мамою ходимо гуляти, катаємося. У нас зараз дитинство, а коли і в школу, коли ходимо, це ще дитинство. А коли ми просто ходимо в школу, то ми просто школярі. А коли вже вісімнадцять років, то ми вже не дитинство. Дитинство – це хто маленький, хто тільки народився, хто в садочок. Дитинство – це коли ти ходиш в садочок, тільки поступив в школу. Дитинство – це є, як мама, тато водить за руку в парк, ми з ними гуляємо. Дитинство – це є, коли, коли е, е, дитина родиться. Це, це коли ми ще маленькі і нам один рочок, і ми їздимо в коляшечках. Коли нам радісно, вел, вел, весело, коли ми з друзями граємо.
Дитинство – це коли фарби яскравіші, коли дерева живіші і вище, коли ти можеш рукою дотягнутися до неба, коли вночі ти боїшся заглянути під ліжко, бо там може бути бабайка. Глибоко у душі завжди залишайтеся дітьми. Так ви зможете всередині собі зберегти багато справжнього.